Перше пленарне засідання сесії южної ради пройшло у прискореному режимі. Близько 40 питань порядку денного депутати розглянули за годину. Суперечливих тем майже не було. Розглядалися питання про діяльність господарюючих суб'єктів міста, положення про структурні підрозділи виконкому, також питання щодо продажу приватним підприємцям, орендованих ними земельних ділянок. Резонансним вийшло обговорення питання про розташування тимчасових споруд на проспекті Леніна, а саме розважальних конструкцій. Да, у нас вверху на есть наши вот эти предприниматели, наши южнинские предприниматели, которые поставили с разрешения была паспорт привязки, свои игровые аттракционы для детей. Внизу, напротив капучино, 960 метров, занимает аттракцион, который не имел никакого разрешения. Я отвечаю за свои слова, потому что они только получили разрешение 10 июля, а я начала проверку в июне месяце. Еще раз говорю, до этого времени они работали июнь и половина июля без единого разрешения, пользуясь водой, электроэнергией и так далее. То есть, но еще хочу сказать, что нельзя относиться э, по-разному Предприймателі, який займається однією, скажем, діяльністю. за планом на наступний рік цей розважальний комплекс переноситься на територію біля ринку Приморський. наступному году своїм вторим рішенням на цій сесії ми адкоректували парк. Приморский по расположению в нем временных объектов, в нем выделена дополнительная большая площадка, которая будет находиться вот в районе, скажем так, входа внизу на центральный пляж, это где у нас сейчас находится э, Въездные ворота, автостоянка, нижняя, в районе э, рынка Приморский. Там будет большая территория, на которой смогут разместиться на постоянной основе все те аттракционы, которые существуют в городе. Питання викликав проєкт рішення про затвердження списку людей, які мають входити до суду присяжних, адже у судовій системі України вводиться додаткова структура. Надія Шумейка не погодилася із кандидатурою Тараса Прокопечка, який увійшов у цей перелік. Але рішення було прийнято. Мені смутила фамілія директора школи, тому що знає, що таке директор школи, знає об'єм його роботи. А кроме того, сегодня Тарас Михайлович приступает к строительству новой школы. Точнее, ну, не он лично приступает, естественно, но он обязан курировать этот вопрос. И в том списке, который подготовила мэрия, самые важные объекты города есть, как раз этот объект, это новая школа. И естественно, что все это отнимает огромное количество времени. Поэтому, на мой взгляд, лучше сделать, взяться за меньший объем работы и выполнить его хорошо, чем браться за многие вопросы и выполнять их поверхностно. Южницькі електромережі виходять на аукціон. Початкова ціна 18 мільйонів 984 тисячі гривень. Ця сума затверджена рішенням сесії. Продаж мереж має відбутися до кінця літа. Новий власник за договором повинен вкласти у підприємство додатково 60 мільйонів гривень та відновити южницьку РЕС. не зважаючи на такі жорсткі умови. бажаючи купити вже є. Ми приняли решение вынести этот вопрос продажи электросетей на аукцион. Насколько я знаю, что очень заинтересованы в этом такие облэнерго. Наша Одесская облэнерго. Я знаю, что будет еще несколько компаний принимать участие в аукционе. И все зависит от того, купит тот, кто больше даст. Друге пленарне засідання сесії заплановано через тиждень. На ньому розглядатиметься внесення змін до бюджету міста за підсумками першого півріччя 2012 року, а також питання, які не були затверджені на першому.